Трави. Була така там трошки нижче. А зараз взагалі так заросло все. Да? О, це, мабуть, ті заморозки, що у нас були, да? У нас вже пройшли заморозки, такі були ціла, цілий тиждень заморозків. А тепер вже почалась спека. Ка- Обіцяють, що на, на Київ насувається спека, там взагалі двадцять вісім градусів. Так що жара. Он такий колода пень лежить. Дивіться, можна собі сісти. Прям мох на ньому. Назва? Назва чого? Назва чого? Стріму? Що я на пляжі? Так я ж була на пляжі тільки що. Це я вже... Так, ладно, туди дуже далеко йти не буду я робити таке коло. Розвертаємося назад. Була тільки що на пляжі. Ще трошки там відосиків познімала. Трошки пізніше викладу прям. А, тропа здоров'я, бо тут, тут приїжджають вообще, люди бігають, прям приїжджають прямо три, тріатлони різні ці, проходять різні спортивні тренування. Тут у нас бувають, з усієї країни навіть приїжджали, тут проводився тріатлон. Ну, ці от різні там, що біг, як це тріатлон там? Біг, на воді вони там потім пливуть, потім що там ще. От це в трі... А, на велосипедах їздять, потім біг, потім у них водний такий спорт. Це у них такі тут в кінці травня майже кожен рік проходять. З України, з усієї приїжджають, і отут тут навколо гідропарки, тут, тут рядышком річка. І вони отут тренуються. От, і тому тропа здоров'я. Тут прям написано іноді, отак от ідеш, де старт у них, там от на початку старт, потім вони біжуть. Тут у нас навіть школи приїжджають, бігають ці спортивні різні круги. Іноді буває таке. Отут машина, правда, заїхала, оце вона нарушає. Тут, тут, тут. Це не проїжджа часть. Не знаю, як вона сюди заїхала. <laughs> Тут чисто так для бігу, для спортсменів. В Києві люблять казати, синоптики відчувається як за тридцять. Да. Ну да, відчувається зараз, от відчувається як за тридцять погода. Отут по ліску я йду, то мені нормально, а там от на пляжі, там всі сорок п'ять. Відчувається.
Це, це при тому, що недавно було плюс три, да? Вночі. Ой, як тут класно співає щось таке. Старається. Ще отак от весною мені подобається по цьому лісі ходити, бо тут ці птахи так класно співають. І вони оце співають, співають до кінця, до початку червня трошки ще вони поспівають. Влітку вони вже так не будуть співати. Коли у них вже повилуплюються їхні там діти, у них вже буде не, не до пісень цим птахам. Да, по лісочку пройдемося. Класно, що зараз можна так собі, <laughs> типа лежиш десь, можна гуляти собі. В інтернет зайшов, то хто, хто де. Стрім, де в лісі, де на пляжі, по морю хтось гуляє. Там в Одесі я бачу багато стрімерів по морю гуляють. Вон тут така місцевість, де тут якраз синиці. Синицям приносять корм і різним білочкам. Вон скільки там ще акацій, бачите? Мені в мобілку не поміщаються, які в дерева високі. Ой, який аромат, прямо сюди. От звідти доходить до мене аромат, уявляєте? На скільки тут метрів, не знаю, від висоти. Ну, вже на верхушках квіти. А чути прямо тут. О, голуб заліз в кормушку. Ну і що ти там, красавчик, сидиш? Що ти там? Забрався, ніхто тобі зернишок не приніс, ні? Ммм, як класно пахне вообще. Ця акація, вон там, дивіться, пахне аж сюди мені. Ой, десь чути траву стрижуть. Вже траву стрижуть. Тут така вже травища, звісно, пів метра. Тут у нас класне таке галявинка класна, можна посидіти, відпочити з дерева.